Вітаю на Grand Hills! Пропоную разом переглянути, які зміни відбулись на будівництві протягом червня. Система Face ай ді вже працює в секції чотири і п'ять. Зараз доступ до квартир став більш зручний і безконтактний. У третій секції працюємо над індивідуальними плануваннями. Виконуємо перепланування під побажання нових покупців. У п'ятій секції активно триває оздоблення фасадів, встановлюємо фальцеве облицювання, а також завершуємо декоративні елементи на балконах. У четвертій секції продовжується монтаж навісів на балконах і ведемо монтаж вентильованого фасаду з фальцевого металу. Переходимо до другої секції. Завершено мурування зовнішніх і міжквартирних стін на сьомому та восьмому поверхах. Розпочато заливку стяжок на балконах та утеплення фасаду з боку університету. У першій секції завершено зведення зовнішніх і міжквартирних стін на всіх поверхах. Наразі виконуємо монтаж мінераловатного утеплювача, наносимо армуючий шар по фасаду, а також завершили утеплення покрівлі. В шостій секції завершено монолітні роботи четвертого поверху. На першому поверсі вже виконано мурування зовнішніх стін комерційної частини. І ми перейшли до зведення несучих конструкцій та міжквартирних стін у житловій частині. В сьомій секції розпочато мурування зовнішніх несучих стін і внутрішніх перегородок у комерційних приміщеннях. Щомісяця Grand Hills змінюється, але незмінним залишається головне. Ми йдемо за планом і обираємо рішення, яке насправді є важливим. Слідкуйте за проектом та звертайтесь до відділу продажу за особистою консультацією.